Нерухомість хату. Зараз вам щось цікаве покажу.
Ми в ЖК Новопечерські Липки. На продаж пропонується ось така двокімнатна квартира. Загальна площа 80 квадратних метрів, кухня, вітальня. 18 поверх, ось такий вид з вікна. Великі шафи з двох сторін. Окрема майстер-спальня. Ванна кімната з ванною, душовою, є бойлер, телевізор. Ось така спальня кімната. Цікава картина. Можна повісити ТВ. В коридорі є другий гостьовий санвузол, і в ньому є пральна кімната. Сподобалась квартира, став плюс і записуйся на